Воююча Україна готується до виборів. Корнієнко анонсував засідання робочої групи. Перше засідання робочої групи з питань підготовки до виборів відбудеться вже 26 грудня. Процес пішов.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Перше засідання робочої групи з підготовки законодавчих пропозицій з питань організації та проведення виборів під час воєнного стану відбудеться в п'ятницю 26 грудня. Про це особисто повідомляє голова робочої групи, перший віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко, пише Інтерфакс Україна. Завтра о 13:00 заплановане перше онлайн-засідання робочої групи з питань підготовки виборів, референдумів під час воєнного стану і в повоєнний період. Наразі до складу робочої групи вже залучено близько 60 осіб. Також, можливо, братимуть участь люди без статусу члена робочої групи, але з можливістю брати участь, розповів він. Корнієнко поділився, що в робочій групі є по два представники від усіх фракцій і груп парламенту, а також до 10 осіб від ключових громадських організацій і представники органів виконавчої влади та силових структур. Рівень представництва різний. В основному це заступники керівників профільних департаментів від МЗС, наприклад, державний секретар. У групі 5 членів Центральної виборчої комісії на чолі з головою. Є представники секретаріатів і ЦВК, і апарату Верховної Ради для того, щоб фіксувати технічну складову, додав перший віце-спікер парламенту. За його словами, перше засідання складатиметься з двох великих блоків. Перший – це організаційний. Ми поговоримо, як ми будемо працювати далі. В мене є ідея, зокрема, об'єднатися в тематичні підгрупи і в них провести більш професійні технічні обговорення. Потім на великій групі це все вже обговорювати, фіналізувати, розповів Корнієнко. За словами віце-спікера Верховної Ради, під час другого блоку члени робочої групи заслухають виступ Центральної виборчої комісії. Голова Комітету виборців України Кошель в інтерв'ю Главреду розповів, що теоретично Україна може провести вибори під час війни, однак ключовим питанням залишається їхня суспільна легітимність, безпека і здатність Держави забезпечити справедливий і повноцінний виборчий процес. За його словами, чинне законодавство не встановлює мінімального порогу явки виборців. У теорії вибори можуть бути визнані такими, що відбулися, і легітимними, навіть якщо проголосує лише одна людина з багатомільйонного населення країни.